Коли до роботи береться Крістофер Нолан, межі можливого відразу стають умовними. Наприклад, у «Дюнкерку» він свідомо відмовився від комп'ютерної графіки у зйомках повітряних сцен, наголошуючи на тому, що кіно має створювати відчуття реальності, а не симуляції. Режисер наполіг, аби в кадрі з'явився справжній Supermarine Spitfire, символ британських воєнно-повітряних сил часів Другої світової. Здавалося б, завдання майже нездійсненне. У світі залишилось лише кілька десятків таких літаків, більшість з яких давно стали музейними експонатами. Але саме ця неможливість і стала принциповим викликом для Нолана. Зрештою, він досягнув бажаного. Ключові повітряні бої у фільмі були зняті не в студії, а у справжньому небі за участю літаків, які наближаються до столітнього віку. Цей ризикований, але безкомпромісний підхід подарував глядачеві унікальний досвід. Ми бачимо не ефект, а відчуваємо присутність історії, що оживає перед камерою. Хочеш більше цікавого про фільми Нолана? Переходь за закріпленим посиланням.